Я стільки тут був, а перший раз стою за цією. Бог благословив. Дуже дякую Богу, що я на цьому місці, що Бог дарував можливість тут бути серед вас. Ви знаєте, сюди приїжджаю як додому. <laughs> Всі такі рідні, як одна сім'я. І нам є за що дякувати Господу. Сьогодні зранку Бог розбудив, да, ми відкрили свої очі, побачили цей світ прекрасний, побачили цю любов Божу. Ми маємо можливість, але знаєте, є люди, які не проснулися сьогодні, яким не дана така можливість. А ми сьогодні, Бог зібрав нас тут, а дарував нам можливість, ми бачимо своїми очами, да? Маємо хліб до хліба, здоров'я маємо, сили маємо, крепості, працюємо своїми руками, да? Ходимо своїми ногами. Є за що дякувати Господу. Слава Богу! Я хочу зачитати місце Писання. Це послання до римлян. Тіма висвічує, бо мене на русскому. Послання до римлян, 11 розділ, 33 вірш. О глибина багатства і премудрості і знання Божого, які недовідомі присуди Його і недосліджені дороги Його. Оце, ви знаєте, на цьому я хотів би звернути увагу. Каже Біблія, що недовідомі Його дороги. Да? Що це означає? У кожного і, ну, для кожного з нас у Господа є свій план. Для кожної людини. І цей план неможливо його якось наперед предугадати, да, якось там узнати його. Ну, ми його не знаємо, але ми довіряємо Господу, і іноді буває, знаєте, коли так живеш, живеш, і тут раз такий різкий поворот якби судьби, да, твоєї. Але це було наперед заплановано від Бога. І іноді ти не розумієш, да, чому так все в твоєму житті, так все воно наче трапляється не так, як ти плануєш. Тому що твої плани, вони іноді суперечать з Божими планами для твого життя. І ти не розумієш, для чого це. Ти молишся, Господи, кажеш, на що це мені треба? Чому воно так трапляється в моєму житті? Але проходить час, проходить час, і ти розумієш, що саме оцей поворот дав твоїй судьбі, який тобі тоді казався, що він тобі лишній в твоєму житті. Саме він був тобі на користь. Був тобі на користь, тому що це від Господа було. І я хочу зачитати, є історія Євангелія від Марка, 5 глава, 5 розділ, з 22 вірша. Тут описується дуже інтересна історія. І приходить один із старших синагоги на імення Іаїр, і як побачив його, припадає до ніг його і дуже благає його та говорить: «Моя дочка при смерті, прийди, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила».
До цього місця поки що. Начальник синагоги. Знаєте, хто це такий? Це як у вас Юрій Васильович на теперішній час. Оце начальник синагоги. І ось представте, така ситуація в його житті. Мав він дочку, да? Мав дочку. І якби він ходить до синагоги, він служить Господу, все він Бога благодарить за все, Бога прославляє, Богові своє життя віддає. І тут трапляється, дочка ця захворіла, да? І, можливо, він як батько від себе там старався, десь і всі гроші заробляв, і всі свої там якісь збереження, він все тратив на ліки, на лікарства, але нічого не допомагало. З кожним днем ця дочка, вона слабіше і слабіше. І ось приходить час, коли вона лежить і помирає, Біблія каже. Помирає. І цей Яїр, він почув про того, хто зцілює людей, да? Хто воскрешає мертвих, хто зцілює людей. Він почув про цього Ісуса, і він написано, приходить до нього і падає до ніг його. Да? Це настільки він просто вже не було йому виходу, це останній був шанс його. Він це повірив, і він прийшов до Ісуса, падає до ніг його і дуже просить, каже: Ісус, моя дочка помирає, підемо, ти її зцілиш. Возложи на неї руки, щоб вона жила. І далі ми читаємо, що Ісус пішов з ними, да? І великий натовп людей ішов, тіснив їх натовп людей. І ось представте цього Яїра, да? Він йде з Ісусом, і дочка помирає, для нього кожна секунда вона дорога, кожна минута дорога на счету. І, можливо, він йде там цих людей якось розштовхує, да, щоб, аби пройти Ісусу, щоб був путь до його дороги. І тут трапляється ситуація, там, ну ми її опустимо, жінка, да, яка коснулася одежі. Вона 12 років страждала, 12 років хворіла, коснулася одежі Ісуса. І що починається відбуватися? Ісус починає шукати цю жінку. І ось представте, Яїр, да, він стоїть, він кожну хвилину, кожну секунду считає, бо помирає дочка, а тут Ісус починає затримуватися. Починає шукати, хто коснувся цієї одежі, знаходить цю жінку, каже їй якісь там слова, віра твоя спасла тебе, то теж їй проповідує. І Яїр стоїть мовчки, жде, але серце його тремтить, да, що кожна секунда, кожна секунда дорога. І тут далі пропустимо, зараз скажу, з якого вірша. 35-й вірш. 35-й вірш. Як він ще говорив це з цією жінкою, що коснулася його одежі, приходить ось від старшого синагоги та й кажуть йому: дочка твоя вмерла.
Чого ще турбуєш учителя?» І от представте цього Іаїра, да? Він стояв, він до останнього надіявся, да? Він вів Ісуса до свого дому, і прийшли люди і кажуть: "Все, дочка твоя померла". І іноді, ви знаєте, в нашому житті так трапляється, коли ти молишся, да, до Господа, ти за щось просиш усилено, і тут тобі приходить такий момент, коли тобі кажеться: все, ну, Бог тобі не відповість. Всі шанси, які можна було, да, чоловіческою логікою своєю ми розуміємо, всі шанси, які можна було використати, Бог їх не використав, уже все, вже невозможно це зробити. І ви знаєте, знайдуться такі люди, які прийшли як до цього Яїра і скажуть: "Все, не турбуй, не турбуй Господа, уже все. Уже, ну, дочка твоя померла, ти вже нічого не зробиш, іди хорони". Але ви знаєте, Ісус йому далі каже: "Не бійся, не бійся, дочка твоя не вмерла, але спить. Але спить". І ви знаєте, вони приходять потім в дом до цього Іаїра, і Ісус бере цю дівчину за руку і каже їй: "Встань". А приходить він вдома, там вже зібралися, ми читаємо, зібралися люди, які вже відпівувати, вже все, похоронна процесія почалася. І Ісус каже, вивів всіх із комнати і цю дочку воскресив. І він її виводить, і цей Яїр стоїть, да? І це було просто іспитання для його віри. Коли він просто до останнього довіряв Ісусу, да, вірив, що він її ісцелить. І вже вона померла, але він все одно привів його додому, да? Все одно він мав якусь надію. І тут виходить ця дочка, і оправдалась, да, його віра, його надія. Іноді, ви знаєте, в нашому житті, ну, так трапляється, в духовному житті і в тілісному, коли, ну, тобі кажеться, що Бог не спішить тобі відповідати, да? Ти вроді молишся, і тобі кажеться, що зараз воно тобі так потрібно, те, що ти просиш, але Бог не відповідає, не відповідає. І іноді приходить таке, що тобі кажеться, що Бог уже не відповість тобі, вже я перестану за це молитися. Це, ви знаєте, це робота сатани. Християнське життя – це постійна боротьба. Коли приходять такі мислі, що Бог тобі не відповість, там ще щось, це сатана їх посилає, щоб збити нашу віру, зламати нашу віру. Але ти до останнього, ну, маєш молитися, маєш вірити, і Господь Він відповідає. Іноді так в житті трапляється, що всі твої, ну, обстоятельства в твоєму житті, вони якби йдуть проти тебе. Да? От ти собі <clears throat> захотів, там поставив якусь цель, і ти її добиваєшся, і вже от-от ти її добився, і все якось обламалося. Одним случаєм десь там кудись потребувалося, все. І ти отак всю життя в цьому живеш, живеш, питаєшся досягти, а воно не виходить.
Ви знаєте, є такий приклад. Я не знаю, чи це правда, чи це притча, але я вам його розкажу. Один був доктор, лікар, його звали Марк, він був дуже відомим онкологом. І коли він мав їхати на конференцію в іншу страну, він прийшов на літак, сів на літак і злетів на літаку, і щось поламалося в цьому літаку. Літак приземлився, і цей лікар, а йому ж треба на конференцію, його чекають, він дуже відомий лікар. Цей лікар бере, орендує машину. Орендує машину і починає якось своїми силами питатися доїхати до того місця. І дуже сильна була непогода, дуже сильний був сніг з дощом, і він заблудився, цей лікар, заблудився, звернув десь не туди. І десь посеред лісу він побачив хату і думає, я тут заночую, попросюсь переночувати. І він зайшов, йому відкрила двері дівчина молода, каже, можна я вас переночую? Вона його пустила, напоїла, накормила. І він вечором вже, коли сидів на своєму ліжку, він помітив, що ця дівчина, вона коло дитячої кроватки, да, маленької, стоїть і молиться, сльозно молиться до Господа. А цей лікар, він не вірив в Бога. І він каже, від чого, ну, що ви просите у Господа? Невже ви думаєте, що він вам відповість? А вона каже, це дитя в кроваті, це мій син. Йому, каже, 2 роки, і в нього остання стадія рака. І він не має лікаря, який би мог його вилічити. Але є, каже, один лікар, його звати Марк. Каже, ну він дуже дорогий, я собі не можу його дозволити, в мене немає стільки грошей. І я просто молюся, щоб Бог відповів на моє питання, щоб приїхав цей Марк, щоб він його вилічив. Ви знаєте, цей лікар сидів, і в нього потекли сльози. Він зрозумів, що той літак поламався. Це все для того, щоб він сів на ту машину, заблудився і попав в цей дом. І ви знаєте, іноді в нашому житті все так трапляється, що ми думаємо, воно якби, ну, нам не на користь. Десь ми стремимося туди, воно не виходить, не виходить. А тоді в кінці, оказується, це була, ну, Божа воля, Божий план для твого життя. І щоб в цьому прославилось ім'я Господа. Ви знаєте, одна людина подорожувала на кораблі. І попав в шторм, корабль розбився, і він вижив, один єдинственний вижив, попав на якийсь остров там, не знаю, обітаємий, не обітаємий. І там собі потрошку виживав, построїв собі хату солом'яну, і там тими фруктами, що там було на тому острові, він там, ну, їв, виживав. І кожен вечір він запалював костер для того, щоб, ну, в надії на те, що хтось його побачить, цей костер, і припливе його, забере, ну, спасе цю людину.
І ви знаєте, ось одного вечора він щось палив той костер, задрімав, і загорілась його хата солом'яна, загорілась хата. І ви знаєте, він просипається, і він починає до Бога, каже: "Боже, нащо ти мені оце стільки страждання так допускаєш в моєму житті? Я подорожував, ти мене забрав із того корабля, ти мене забрав від моєї сім'ї, від моїх батьків, від моєї дружини, від моїх дітей, поселив на цьому острові. Я тут виживав як міг, а зараз ще й хата згоріла. Що мені робити? Що мені робити? Зачем воно мені?" І ви знаєте, поки він ще так молився, припливає корабль і каже: "Я побачив оцей костер, коли загорілась твоя хата". Тому що той костер, який він палив, він був не дуже великий, і його було недостатньо видно, щоб той корабль на відстані побачив. І він каже: "Я побачив цей костер, і я приплив, ну, на костер, і він спас цю людину". І ви знаєте, цей чоловік сидить і думає: ну, згоріла хата, да? Вже нема що робити. Вже нема що робити. Але ця хата згоріла для того, щоб корабль побачив, що там живе людина. І ви знаєте, сьогодні Бог хай нас благословить, коли в нашому житті міняється. Да? Ми читали в началі послання до римлян, що путі Господні, вони невідомі нам. І коли нам кажеться, воно, ну, завжди так буває в житті, то хорошо, то добре, знаєте, чорна, біла полоса. І нам кажеться, що зараз всі ситуації проти нас. Знаєте, це план Божий. І прийде время, прийде время, коли ви будете дивитися на цю ситуацію, ну, трошки з будущого, да? І ви поймете, який великий Господь і яка велика благодать Його до нас, тому що в цьому всьому це був план для нашого життя, щоб його прославити. Йому за все слава. Амінь.